Ти завалив мене чи що?
Ні. Я кажу, я понял, як работает цей стрім і все остальне. Вони, сука, така, конечно, поїботи.
Вже ігра відкривається повну повну. Так, пішло діло. Так, нажимаємо TikTok. Так, і тепер ось тут. Керування трансляціями. Вик... е, Запам'ятати, створити і почати трансляцію. Да, чітко. Все працює, вообще отлично. І ось ти повертаєш, виходить, бах, у тебе тут ось повний екран працює. Та, ти що, пісня. Вообще класно. Все, все чітко працює.
О, у мене теж работає.
А ютубчик? Та теж вже? О, отлично.
Да. Ну, просто надо почекати пару минут, поки воно прогрузиться.
А,
Це ж е, ти, получається, запускаєш із O B S, і це воно зразу на YouTube йде по напряму, O B S працює з YouTube хорошо.
да, да.
А це він через облачну хмару работає.
Так, а ти сперва YouTube Ну да. Ти сперва TikTok нажимаєш, поняв? Сперва там є така зелена лампочка, ти нажимаєш TikTok, поняв?
Да, да, да. Да, да, да.
А потім YouTube запускаєш.
Да. <clears throat> Сейчас тільки добавлю е, джерело. Захоплення створити.
А качество каке класне, та? Це куди ти е, Live Studio браться? І нагрузка. десять відсотків всього на цей нагрузка, поняв?
Угу.
На процесор. Нормально. То даже F P S можна спокійно піднімати до шістдесяти, там, наприклад. Щось тридцять стоїть, не знаю чого, ну качество більш-менш нормально, сносне. Дивитись можна.
Так, то все хорошо. Ну то картинки один хер немає ще там.
Бо ти, може, не вибрав?
Я якраз вибрав все.
А ну, YouTube відкрию, ще собі подивлюсь, що в Ютубі в мене там покаже. Що по картинці, мені інтересно. Що можна по качеству поставити. О, якість зображення, а ну, розширені налаштування. тисяча вісімдесят. Я думаю, в принципі, це не так і погано, да?
Угу. Все нормально. Для трансляції, я думаю, піде.
Ну так при цих параметрах, ось я зараз стрімлю на обидві платформи, в мене взагалі ні капельки не лагає.
Ем,
А то бувало даже таке, що коли ти через TikTok Live оце стрімиш, поняв, то воно підлагувало. Правда, задержка на Ютубі велика, треба зменшити.
Ну, я вроді
Ну от я добіг до машини, а зараз я, короче, поняв, тільки-тільки біжу вперед, зараз буду вертатися стрілять, поняв?
буду.
А зараз я вже біля машини ось стою. Задержка велика. Оце я тільки-тільки вистрелив, поняв? Задержка дуже велика. Так, а оцей, що я тоді, а ну, відкривав, інтересно. Kickfinity цей до Ютуба можна чи до O B S підключити?
Ну, типа, Тікфініті він же теж через підключається до стріма сам.
Так.
Ні, в мене щось.
Так, а я оце хочу, поняв, чим, е, чи можна його до Ютуба ще? Бо TikTok Live есть. О, він прям підключився. Він прям есть, поняв? А ну щас попробую я написати в TikTok, типа щось, поняв.
У мене в Тіктокі піздець стрім лагає. Не знаю, з чим то зв'язано. Блядь, чуть не збив тебе, йоп.
Так, там щось не так.
Ну да, затримка на Ютубі велика.
Ну, не. Та й на TikTok, я тобі скажу, теж не маленька.
Ну да.
Та й на TikTok, я тобі скажу, теж не маленька. Ні, ну на TikTok менше, конечно. Чим на Ютубі, на Ютубі більше. Я не можу понять, що на TikTok нічого не балакає. Це мені що, придеться два телефони ставити?
<laughs>
Хоча воно підключено.